Інгулець оголосив про призначення на посаду головного тренера Владислава Лупашка, який раніше обіймав посаду виконувача обов'язки. 36-річний спеціаліст став виконувачем обов'язків тренера команди з Петрового після відставки Сергія Ковальця. Раніше Лупашко, який є колишнім гравцем команди з Петрового, працював у тренерському штабі Ковальця. Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Львова задовольнила клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу президенту УАФ Андрію Павелку. Суддя постановила змінити запобіжний захід на тримання під вартою терміном на 60 діб до 14 серпня включно. Крім того, застава у розмірі майже 10 мільйонів гривень, яку за Павелка у листопаді 2022 року внесла компанія УАФ «Маркетинг», перераховується на користь держави. Молодіжна збірна України в контрольному матчі у рамках підготовки до молодіжного Євро 2023 зіграла у результативну нічию зі збірною Ірландії 2-2, двічі забивши з пенальті. У складі синьо-жовтих відзначився Артем Бондаренко та Данило Сікан. Підопічні Руслана Ротаня вже 21 червня стартують на Євро 2023 проти збірної Хорватії. Сергій Ребров провів свій перший офіційний матч на посаді головного тренера збірної України. Його команда протистояла Північній Македонії у рамках відбору на Євро 2024. Поєдинок подарував вболівальникам цілу гаму емоцій, і далеко не всі вони були приємними. Збірна України по всім показникам програла перший тайм цього матчу з рахунком 0-2. Але вже у таймі другому наші хлопці показали бойовий дух українців і зробили камбек у вигляді трьох забитих м'ячів. Відзначилися Ілля Забарний, Юхим Конопля та Віктор Циганков. Наша збірна здобула перші три очки у відборі на Євро 2024. Шахтар під час передсезонної підготовки проведе товариські матчі з двома нідерландськими командами. 18 липня гірники проведуть контрольну зустріч із Аяксом. Ведуться перемовини щодо проведення матчу на стадіоні неназваної аматорської команди з Нідерландів. Про запланований спаринг з донецьким клубом також повідомив Дордрехт. Матч пройде 16 липня у Дордрехті. Під час засідання наглядової ради Вереса було оголошено, що новим тренером команди рівненського клубу став Сергій Лавриненко. Контракт з новим коучем розрахований на 3 роки. Останнім клубом 48-річного українця був «Інгулець», який він залишив у жовтні минулого року. Також Лавриненко тренував «Зірку». Схоже, керівники українських клубів стоять на порозі вирішення питання з трансляціями поєдинків чемпіонату України. УПЛ візьме на себе витрати та продакшн трансляцій і запустить свій YouTube-канал, де буде транслювати всі матчі. Однак перегляд матчів буде платним через спонсорство. Ціна наразі остаточно не узгоджена. Вона коливатиметься в діапазоні від 50 до 150 гривень на місяць. Частина матчів від 25 до 50% буде транслюватися у відкритому доступі. Шахтар продовжує втрачати футболістів через війну. Черговий футболіст, який вже навряд чи зіграє за гірників, став Вітао. Як повідомляє офіційний сайт Інтернаціоналу, центральний захисник підписав з клубом орендну угоду до літа 2024 року.
Представник півзахисника Шахтаря Педріньо, який на правах оренди виступає за Атлетіко Мінейро, розповів, що його клієнт продовжить грати за бразильський клуб у наступному сезоні. Цитата: «Оренда буде продовжена, я вже домовився із Шахтарем. Чекаю, коли прийдуть документи. Були запити від інших клубів, але ми завжди віддавали перевагу Атлетіко. Немає причин йти», сказав представник Педріньо. Минай оголосив про підписання нового контракту з голкіпером Олександром Бандурою. 37-річний футболіст залишається у команді як мінімум до кінця сезону 2023-24. У минулому сезоні УПЛ Бандура зіграв 28 матчів, пропустивши 28 голів. На його рахунку також 9 сухих ігор. Металіст 1925 оголосив про продовження контракту з капітаном команди Артемом Габелком. Нова угода з 28-річним українцем розрахована до 30 червня 2025 року. Попередня спливала 30 червня. Півзахисник виступає за харківський клуб з лютого 2021 року. На його рахунку 4 голи та 4 асисти у 58 матчах. Керівництво донецького «Шахтаря» незабаром може призначити нового головного тренера. Хорватський фахівець Ігор Йовічевич залишить український клуб. Гірники вже ведуть переговори з потенційним кандидатом на посаду наставника команди, повідомляє Туто Меркато. Шахтар досі не оголосив офіційно про відставку Ігоря Йовічевича, який зробив гірників чемпіоном України у сезоні 2022-23. Проте про це пишуть не лише українські видання, а й хорватські та італійські журналісти. У разі відставки Ігоря Йовічевича донецьку команду може очолити 34-річний Франческо Фаріолі. Молодий італійський фахівець працював у тренерському штабі Роберто Де Дзербі, у Беневенто та Сассуоло. Останнім місцем роботи Фаріолі був турецький клуб Аланья Спор. Італієць тренував цю команду з 2019 по 2021 роки. У перший сезон наставник привів турецький колектив до п'ятого місця у турнірній таблиці. Через рік Аланья Спор став 15-тим, і тренера відправили у відставку. Нині Фаріолі є безробітним. Крім Шахтаря, ним цікавляться клуби з Туреччини та Італії. Один із лідерів збірної України Руслан Маліновський може розпочати наступний сезон у новому для себе чемпіонаті. У його послугах зацікавлений клуб німецької Бундесліги. Маліновський може стати частиною операції з трансферу форварда до Марселя, повідомляє Білд. Досвідчений півзахисник французького Марселя зіграв у Франції лише півроку. Руслан перебрався до Марселя з італійської Аталанти у січні 2023 року на правах оренди, після чого французький клуб викупив його контракт. Марсель боровся за чемпіонський титул у Лізі 1, але опинився на третьому місці у підсумковій турнірній таблиці. Український футболіст швидко освоївся у складі нової команди, але не став для неї незамінним гравцем. 30-річний Маліновський провів 20 матчів у чемпіонаті Франції, забив гол та зробив одну результативну передачу. Також на його рахунку гол у ворота ПСЖ в 1/8 фіналу Кубка Франції. Марсель не проти зберегти Маліновського, але готовий відпустити Руслана, якщо це принесе користь команді. Наразі Марсель веде переговори з німецьким Лейпцигом щодо обміну гравцями. До Франції з Німеччини може переїхати Андре Сілва. За нього Марсель заплатить 15 мільйонів євро та віддасть на вибір одного з футболістів. У цьому списку опинився і Руслан Маліновський. Лейпциг поки що не погодився на таку угоду. Йдуть переговори. У сезоні 2022-23 Лейпциг посів третє місце у Бундеслізі та виграв Кубок Німеччини.